Попід гай, попід гай зелененький, зелененький, там збирала дівка біла лен дрібненький, там збирала дівка біла лен дрібненький, збирала, збирала, та й дробила, та й дробила, і тихому Дунаєві говорила, і тихому Дунаєві говорила. Ой, тихий Дунаю, тиха вода, тиха вода, кому єся в ручки впаду, я молода, кому єся в ручки впаду, я молода. Ці попови, ці дякови, ой дай Боже, ой дай Боже, якому пиякови, не дай Боже. Ой, дай мене, моя мамко, за такого, за такого, що він мене вірно любить, а я його, що він мене вірно любить, а я його.